Ласкаво прошу в Таорміну, місто, яке з грецьких часів вважають балконом Сицилії. Символами Сицилії є чоловіча і жіноча голови з кераміки. Легенда каже, Мавр закохався у дівчину з Палермо, але коли вона дізналась, що він має сім'ю на сході, відрубала йому голову, зробила з нею горщик і посадила базилік. Так народилась традиція, і нині ці голови стоять у кожному сицилійському дворі, нагадуючи: не грайся серцем жінки Сицилії. Далі найзнаменитіше місце Таорміни – античний театр. Його збудували греки у третьому столітті до нашої ери, а потім розширили римляни. Це не просто руїни, це сцена, на якій і досі звучить музика. Тут виступали Стінг, Ерос Рамазотті, навіть Андреа Бочеллі. п'ять тисяч чотириста місць і кожне з видом на Етну. Вогнений фон, який ніколи не потребує декорацій. Театр зберіг унікальну акустику, навіть шепіт чути у верхньому ряду. Не пропустіть також парк птахів, який створила англійська леді Флоренс Тревільян. Вона посадила сотні видів рослин з усього світу і побудувала казкові вежі для птахів. Тепер це місце як зелена пауза серед старовинних вулиць. Парк розкинувся на кількох терасах над морем і безкоштовний для відвідування. І наостанок острів Ізола Белла. Коли море відступає, острів з'єднується з берегом піщаною доріжкою. Тут мешкають рідкісні птахи і ящірки, а під водою коралові рифи. Таорміна як фреска з минулого, що дихає морем і вулканом. Маленьке місто, в яке потрапляєш, забуваєш вихід. Сицилія, яка вміє закохувати.